Так, доброго дня, шановні друзі, з вами я, Любомир БОВАНЬКО, директор туристичної фірми «Море турів Львів», яка знаходиться за адресою Городоцька сто сімдесят чотири, діловий центр «Вулик», чотириста дев'ятий, чотириста десятий офіс. От дивіться, який гарний вигляд з того номера, в якому ми живемо. Це є Будва. Це рекламний тур, який нам організував туроператор Альф. І ми зараз знаходимося в готелі AVALA. Як вона, він правильно називається? О, це моя жінка Оксана. Відпочиває після екскурсії по багатьох готелях. І я вам скажу, що цей готель, мабуть, найкращий, який є тут в Будві. Ми от тільки що обійшли, були, напевно, десь в двадцяти різних готелях. І цей готель найкращий. А готель називається, правильна повна назва. Зараз. Бо живемо і не знаємо, в якому готелі. Так. AVALA Resort and Villas. Тобто тут є ще вілли такі. Ну, це наш номер такий маленький, невеличкий. Але все, що треба, в ньому є. Це є душова кімнатка, дивіться. Ось яка. Тут можна сміливо своїм туристам, чи ви туристи, які будете дивитися це відео, спокійно сюди їхати. Тут дуже достойно, гарно. І так, ось номер який. Ну що, друзі, ми ще будемо знімати. А вам бажаю гарного відпочинку разом з нашою компанією «Море турів». Ми продовжимо ще зйомку в фітнесі цього, цього прекрасного готеля, а також в ресторанах. Будьте здорові, з вами був я, Любомир БОВАНЬКО. До побачення.